Так, друзі, всім привіт, з вами завжди Василь. Багато запитань, де пропав, вже ну, дуже давно не було. Пишете на Viber, переживаєте, які були думки. Т Ц К забрали, потім вже десь поїхав в село, тримає таємницю. І також була думка, що Василь вже женився. Ну, типу, щось таке схоже, як би сказати, не женився, а підженився. Зараз що, приїхав з роботи, до речі, ми також ще не закінчили той об'єкт, як не дивно це звучить. Просто було багато шабашок окремих. Зараз уже на останній стадії ми закінчення цього об'єкту. В принципі, там лишилось реально дуже мало, але трохи є нюанси, є нюанси, того що ну, треба допомога іншої людини, а не завжди та людина може вчасно приїхати. Тому зараз хочу, хочу повідомити вас, в мене дівчина так. До речі, я не стаю городським, не переживайте, дівчина не проти поїхати в село, да? Скажи, що да?
Так.
Да, дівчина хоче також мене підтримала. Я спочатку не розказував свою таємницю, чим я займався в селі, це була таємниця. Не розказував, що в мене є YouTube канал, тримав цю таємницю дуже довго, але вирішив, що вже час прийшов, можна було, можна вже все розповісти, тому розповів. І як не дивно, що багато дівчат, які живуть у місті, до речі, дівчина моя з мого міста, багато дівчат зараз дуже, дуже розбаловані, і для них, ну, їм треба якби казкове життя. А моя дівчина зовсім інша, вона дуже схожа на мене, це я зрозумів з першого дня. Вона мене зараз підтримує, вона сказала, що буде робити зі мною ковбасу. Тому так, зараз заїхав з роботи, забрав її, ми приїхали в Епіцентр. Що нам треба купити?
Стіл.
Треба купити стіл на кухню. Тобто, ну, може, ще стілець там таке. Я, до речі, хочу подивитись собі зимові колеса, тому що вже ще я казав два місяці назад, що їду, з... треба купувати зимові колеса. А так я не купив, катаюсь на літніх. Тому поїхали в Епіцентр, подивимось ціни. Так, машина виглядає дуже-дуже, дуже-дуже така грязна, але, але зараз така погода. Приїхали ми в Київ, у нас тут є Лавіна, є Епіцентр. Коротше, є, є все, що треба. Тому зараз йдемо. До речі, треба ще знайти, де саме продаються ці наші е, стул, стол цей та і колеса. Цікаво, тому поїхали. Треба другий поверх. Гляньте, яка краса. Чудово. Так, знайшли ми вже стільці. Зараз будемо прицінюватись, вибирати, що як. Типу, нам треба кухонний стілець на кухоньку. Ось красивий, але величенький, мабуть. Вибір наче є, але, але треба все ж таки дивитися.
Так, у нас задача знайти такий, який розкладається. Ось, наприклад, ось такий во. Типу дев'ять дев'ятсот зараз Чорна п'ятниця. Чому і вирішили саме скуплятися в цей час, тому що Чорна п'ятниця зараз. Не знаю, коли це відео будете дивитися, але виходить, що да, в один слой він такий во. Нам треба, яка задача? Треба, щоб він спочатку був у звичайному стані складений, ставав там в угол кухні для двох людей, ну тобто, а потім, якщо якась компанія до нас в гості приходить, то ми там можемо поставити в залі або там в кімнаті, в спальні вже розкласти його, щоб типу на здорову компанію для гостей. Тому якби начебто і багато, але я кажу, я взагалі вибирати не люблю, але тут е, сьогодні не я вибираю, не, не я командую. Є кому розгулятися. Я так чисто кажу та висловлюю свою думку. Тому так. Ну що, вибрала щось?
Якби поменше вибор був, то так може було б бистріше вибор.
Да. Да, якби був би менше вибір, то було б набагато проще. Ну, скоріше. А так, що вибору багато і очі розбігаються. Тому так, в принципі. Ціни, я скажу, не дешеві. Один стілець п'ять тисяч. Е, ось такий столик двадцять дев'ять. Тому так. Йдемо далі. Так, друзі, ну що, ми оприділилися столом. Ну як, типу, приблизно нам подобається, дуже, дуже класний, красивий. Зараз покажу, як розкладається. Розкладається він у нас дуже просто. Ось так він розкладається. Складає сам себе. Так, друзі, знімаємо, знімаємо. Коротше, ми оприділилися зі столом, дуже красивий, але не впевнені за качество матеріалу. Тобто, хто знає, працює в цій сфері, або хто розбирається, підскажіть, будь ласка, що це за матеріал, чи він міцний.
М Д Ф.
М Д Ф. Ну, зараз я покажу саму бірку. Коротше, він такий у нас в розкладеному стані. В принципі, тут три людини, тут три, шість, сім на вісім чоловік він є. <clears throat> Так. Так, ось такого стіл Едісон. Коротше, матеріал М Д Ф, а покритий він типу мармур чорний. Ну, колір такий, да.
Це колір такий.
Коротше,
М Д Ф як матеріал, він, е, ну, пленка не відклеїться.
да, нам цікаво, типу, чи пленка оця вона не відклеїться цього матеріалу. Тому що він наче прикольний, класний, але ми не впевнені в цій пленки. Тому до вас таке запитання. Протягом двох днів чекаємо відповіді та приїжджаємо, забираємо, якщо що. Поки що не ризикуємо, тому що ціна така, ну, в принципі, це ще сама маленька ціна.
Е, Без Чорної п'ятниці вісім сімсот, з Чорної п'ятниці шість дев'ятсот шістдесят. Тобто ось така ціна. Ну, але прикольний. Він дуже класно розкладається та надійно. То, що придивились, ми всі стали дуже такі, ті, як розкладаються, у них погане качество, вони якось такі дуже хрупкі. А цей такий сам більш міцний, кріпкий. Тому поки що зупиняємося на цьому варіанті. День-два чекаємо, думаємо, ще попитаємо когось, та якщо все добре, надійно, то будемо забирати цей. Все, йдемо тепер шукаємо колеса на машину. Коротше, друзі, стосовно колес, вибору не також і багато. Я думав, що в епіцентрі буде набагато більше вибору. Типу, у мене там виходить ер сімнадцять двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Там є тільки два вибори таких самих колес, того самого радіусу. І то вони, типу, зимові. А я хотів, щоб було е, це сезонка, щоб і літом можна було, і взимку, щоб не перебуватися. Ну, в принципі, можна купити зимові, їздити і влітку. Ну, хотілося чомусь, саме захотілося все сезонку. Тому так, поки що не вибрав, ще подумаю. Е, а стосовно ходити з жінками, з дівчатами в магазин, вибирати обої, це, це, це тяжко. Ми вже тут три години ходимо, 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 ходимо. Я пропоную зробити декоративний кирпичик, такий, який ми робили. Воно реально дуже красиво, воно, в принципі, по грошам не набагато більше, ніж обої, але дуже стильно зараз, ну, виглядає. Але не хоче. Хоче обої, хоче по старинки, обої, обої. Ну, тяжко, тяжко. <laughs> У Василя не вистачає нервів, я не можу це так, коли мама щось довго на базарі вибирає, я дуже сильно нервую. Тому зараз зуби вже жувачку, знаєте, закинув, жую, щоб якось легше було. Ох, ці жінки, жінки, ти воле. Тому так, ладно, все, вибираємо обої та мчим додому, я вже заморився капець як за сьогодні. Ну що, скоро вибереш? Думаю, що не скоро. Я, коротше, пропоную ось оце, оці обої. А що, нормальні обої? Хе-хе. Ти воле. Мені подобається. Кажу, давай ці не хоче. Хоче якісь блатні, стильні. А я б ці взяв би наклеїв. Гляньте, друзі, який динозавр. А прикинь, це правильно такі зараз ще живі були, да? Руками не чіпати.
Нічого не чіпати.
То що пишуть, руками не чіпати. Так, друзі, добрий вечір всім. Ми зараз е, готуємо їсти. Дівчина готує борщ, а я, в принципі, готуюсь до новорічних свят. Ось така в нас є прикольна. Це, до речі, з Чехії я привіз. Е, така гірлянда. Тому так, зараз Готуємо їсти, вечеряємо, лягаємо спати, вранці знов на роботу. І хочемо купити ялинку, але ялинку трохи треба пізніше брати. Зараз, думаємо, ще ранувато. Але вже таки, знаєте, настрій новогодній є. Тому так, все красиво, моргає так. Так, друзі, добрий ранок. Ну як, у нас вже <clears throat> обід. Дали нам шабашечку таку невеличку директор. Слава Богу, що хоч щось є, тому що фасади вже все. В цьому році сезон ми закрили. Є квартира, треба нам поробити стіни, перегородки, тобто зробити з профілю, ну, ванну вимурувати з е, ось такого піноблоку. Це ми демонтували стару стіну. Зараз почистимо, виберемо, що більш-менш ціленьке, щоб можна було вимурувати нову стіну. Ось тут ми зробимо більшу ванну, отут буде гардеробна. Коротше, ще там велика стіна одна з гіпсокартону. Це для нас таке вперше, але треба вчитися, треба братися, шукати можливість якось заробити, вижити. Тому хоч і не, ну як, трохи розуміємо, як це робиться, але воно все приходить з опитом. Фасади також ми спочатку не дуже розуміли, а зараз вони які майстри вже. <laughs> Тому так, все. До речі, велика дуже проблема зараз цієї роботи, що немає світла. От ми проїхали вранці, е, тобто виходить, що каву не завариш, нам треба зараз зрізати, вирізати в, по, в підлозі е, отвір, щоб перший, перший ряд покласти цього піноблока. Не можемо, тому що немає світла, також не можемо замішатися клею, тому що нам треба утеплити відкоси буде, зармувати, утеплити, також треба клей. Світла немає, каву не зробимо, тому е, вже просто потратили чотири години свого часу драгоценного, дорогоцінного. То зараз підемо на вулиці, поп'ємо десь, сходимо в магазин кави купленої. Хоча чайник я брав з дому та каву, ну нічого. Будемо чекати, поки включать світло. В принципі, обігрівачі в нас є, світло нам привезли, ну тобто ліхтарі дадуть світло, будемо включати та працювати вночі виходить. А що поробиш? Треба якось крутитися, якось виживати. Поїхали. Так, друзі, дивіться, вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Сьогодні прийшов до всіх дітей Святий Миколай і, в принципі, не тільки до дітей, і до дорослих також. Тому це до мене завітав, я подаруночок отримав. Е, тепер везу дівчині подарунок. <laughs> Святий Миколай передав, сказав, попросив завести. Зараз завеземо, привітаємо. До речі, сьогодні якраз шосте грудня, сьогодні у батька день народження, Царство Небесне. І якраз він також Миколайович, і сьогодні День Святого Миколая. Тобто ось так все співпадає.
Е, тому так все, зараз заїдемо, привітаємо. Поїхали. Взяли по каві ось такої во. Та йдемо гуляти. До речі, тут у нас ялинку ж нарядили, це у нас Ірпінь. Е, зараз подивимося, як виглядає. Ну, в принципі, бачу, що не тільки ялинку нарядили, але знаю, що в нас в Бучі, кажуть, воно все красивіше. Ну, потім ще, можливо, покажемо вам, як виглядає ялинка в Бучі. Зараз ходимо на цю, подивимось. Молодь гуляє, молоді багато. Зараз підходимо. Ось такі в нас є красиві ялинки. А головна в нас ось там йде. Красиво. Ось, друзі, такі сніговики ще у нас є. Щось камера моя трохи запотівша. І така наша основна ялинка. Гарна. Так, ну що, друзі, в принципі, я пояснив ситуацію. Нікуди я не пропадав, живий, здоровий, ось так ось виглядає ваш сільський Василь. Трохи поправився, але то таке, дівчина годує добре, як так сказати. Е, дивіться, було багато питань, знову таки Viber також часто і дзвонять, і приходять повідомлення, і одружився, женився, все пропав, і вже Т Ц К забрали вже десь е, ну, на, на нулю. Ні, все нормально, друзі, працюю, як і працюю. Як і працював. До речі, цей, е, з фасадами закінчено на, на цей рік, в принципі, людей так я і не брав багатенько, два, дві людини працювали в нас, але, типу, ті люди є, які хочуть працювати, але вони не можуть передвигатися вільно, а я не хочу нести відповідальність за людей, якщо їх десь по дорозі в мене знімуть з машини. Хоча дуже багато блокпостів, ми кожен ранок їдемо через блокпости, тому це великий ризик. А цей... А ті, хто можуть, то прийшли, один раз попрацювали, другий день вже або третій вже не хочуть йти на роботу, тому що це тяжко замішати клей, піднести, подати, наприклад, якщо підсобник, то людей так ми і не знайшли. Але на наступний, ну, на наступний рік, я думаю, що буде більше можливостей, більше якби, роботи, того що цей рік все ж таки ми ще набивали руку, до речі, набили нарешті руку з фактурою, зараз вже самі наносимо фактуру, це дуже класно, великі гроші, можна сказати, швидкі великі гроші. Це вже зробили ми підшиву, до речі, закінчили цей об'єкт повністю підшиву, водосточку, рівна, рівне, все поробили, все чітко зробили, софіти покрутили. Це, до речі, також для нас такий цікавий опит. Тому на наступний рік вже треба лишилось лише набивати швидкість, тобто все готове.
Тому так, е, квартиру я не з'їхав з квартири, ну, тип, типу, живу в дівчини, але квартиру також знімаю. Буває, що вона на роботі допізна затримується, то приїжджаю або в себе ночую, або покупаюся, і знову таки йду до неї. Тому так, будемо скоро ставити ялинку, кому буде цікаво, ми вам покажемо відео. В себе не, ну, в себе не вирішив ставити, тому що більше часу проводжу у дівчини, тому немає сенсу. До речі, купив сьогодні зимову е, гуму, вже перебув. Типу, купив через інтернет, тому що не змог знайти все сезонку. Знаю, що вони, типу, е, погані, але в мене літня вже була дуже погана, а купляти зимову літню, тобто можна було купити, але зберігати її ніде. В квартирі ти її ніде не, не будеш зберігати, тому що великий такий різкий запах резини. Тому так, ну, зараз ще може вийду, покажу вам протектор. Е, так, в принципі, все працюємо. Зараз, я кажу, фасади закінчили, але нам дали е, квартирку невеличку, треба зробити невеличкий ремонт. Ну, тобто, що зможемо, то зробимо. Ні разу ми за квартири не бралися, але треба вчитися саму, саму, ну, типу, самим всього. Тому зараз трохи підшабашимо з квартирою, та й, в принципі, до весни ми відпочиваємо, віддихаємо. Е, до речі, поміняв колеса, потім е, зробив е, е, цей, як його, розвал сходження зробив, і люди, ну, хлопці залізли під машину, сказали, що дуже багато знов треба вже міняти по ходовці, е, там, ну, починає від рульових наконечників і так далі. Тому сьогодні також замовив запчастини дуже багатенько, начебто в тому році міняв ходовку, все міняв. Але бачите, запчастини роблять такі, щоб, щоб люди, ну, ну рік, навіть року не пройшло, я міняв десь у квітні, а, ну, і вже воно все негодне. Тому машина, так сказати, добре, без машини нікуди, передвигання, це пере, ну, передвигаєшся, все чітко, але дуже багато грошей вона требує. Ну так, в принципі, і квартира. От зараз мені виходить вона е, з комуналкою, це там, що я там раз-два дня переночую, ну, включу батарею, вона виходить мені там одинадцять-дванадцять тисяч з комуналкою. Тобто, тому що платимо за все. Е, ну, за прибудову, за охоронця, за домофон, за вивіз сміття, все оплачується. Тому так, е, зараз їду до дівчини, вона з роботи звільняється. Все ж таки замовили ми той стіл, що сподобався нам в Епіцентрі. Поїздили, подивилися по Ірпіню, по Бучі, по Києву. Той з Епіцентру нам більше сподобався. Тому замовили доставку в Ірпінь. Зараз їдемо, забираємо. Ну, можливо, покажу, може ні, тому що сьогодні вже не буде часу його встановлювати. Е, трохи заморені. А може наступне відео покажу вам. Тому ще включусь, поїхали. Так, друзі, все забрали ми з епіцентру наш стіл. Так він виглядає. Зараз повністю його виставляти не будемо, то що немає часу, всі по роботах, всі зайняті. Але, але цей е, вже як поставимо, будемо вам показувати. Воно тут класно розбирається, все дуже просто, все чітко, пізніше вам покажемо. Ось такий ось стілець. Вибрали разом, да?
М?
Да. Коротше, в принципі, в'їздили, подивилися варіанти. Цей нам сподобався найбільше. Він такий міцний і ось так він виглядає. Дуже чітко він виглядає.
Гарно.
Гарно, да.
Тому так, зберемо трошки пізніше. Коротше, друзі, взяв ще такий рівень. Це із роботи. А чому? Тому що, як кажуть, фасадчика не обдуриш рівнотою. Треба було, ну я зайшов, зразу побачив, що дівчина моя дуже молодець почала клеїти обої без мене. <laughs> Шпалери, да, вибачаюсь.
Але
Тому треба було трохи внести свої корективи, то мені понадобився рівень, далі, далі все буде чітко. До речі, також дівчина вибрала ось такі ось шпалери, красиві, дуже красиво.
ми вдвох вибирали, до речі.
Ми вдвох вибирали, да. Тому все, з вами був, як завжди, Василь. Пишіть, цікавтесь, задавайте коментарі. Кому що треба, вайбер лишаю свій в описі. Тому кому треба, звертатися, кому цікаво, далі буде відео ще якесь щось те заснімемо, ялинку будемо купувати, тобто багато чого всього. Тому так, для вас старався Василь. Дівчина моя старалася, вже сказала, що не проти зніматися наступного разу, да? Да, коротше, все. Зараз мені склала швиденько тормозочок, і я вирішаю додому, а завтра вранці йду на роботу. Тому всіх обняв, все було добре.